Доброго дня, шановні відвідувачі творчої майстерні освітніх лайфхаків навчально-корекційних ігор. Запрошую вас до цікавої подорожі незвіданими стежками освітніх лайфхаків навчально-корекційних ігор, а головне – підсумкової гри «Іспит». Нарешті ми познайомимося із навчально-казковим героєм, який називається Пан Іспит. Він надзвичайно полюбляє випробовувати всіх, всіх діток на інтелектуально-творчу спроможність та міцність. Саме так зовнішність пана Іспита досить неординарна і креативна. Її величність книжка в усі часи і в усіх народів завжди була і є, і буде джерелом інформації та знань. Саме про це варто наголошувати діткам під час мотиваційного опрацювання ілюстрації пана Іспита. Його зовнішність, як видно, це книжка з певними рисами обличчя і, що головне, чотирикутним науково-академічним кептариком на стилізованій головці пана Іспита. Ця досить цікава сутність може стати предметом мотиваційної бесіди, коли дитина, роздивляючись, описує зовнішність пана Іспита і висловлює власні судження, враження від побаченого, робить певні висновки. Крім того, обговорення правил, які пропонує пан Іспит, та алгоритму виконання освітнього лайфхаку навчально-корекційної гри «Іспит» сприятиме чіткому розумінню та осмисленню самої суті підсумкових завдань і їх правильному виконанню та перевірки. В даному контексті важливою сутністю є креативний підхід щодо правил алгоритму виконання та перевірки завдань пана Іспита. І саме творче видозмінення кожного із даних параметрів завжди залишається та єдина сутність і цінність – це співвідношення та гармонія в системі добору та розташування тих елементів, які пропонує пан Іспит. А це може бути і елементи з стилізованого лічильного матеріалу, елементи із кількості об'єктів, неподільної кількості об'єктів, а також це можуть бути цифри, які у відповідності до даної кількості об'єктів чи до предметної множини. Тому варто працювати із навчально-корекційною грою, освітнім лайфхаком пана Іспита. А зараз увага, будь ласка, на екран. Отож, знайомимося із навчально-казковим героєм, креативним героєм, який полюбляє ставити цікаві запитання. Це є пан Іспит. Його стилізований образ – це книжка, як ми вже говорили, і ось такий от науково-креативний кептарик, який показує, що саме цей навчально-казковий герой пропонує складні завдання, завдання в системі осмислення, усвідомлення, а також практичного застосування тих набутих знань, умінь і навичок, які діти змогли зрозуміти, осмислити і запам'ятати в процесі виконання інших попередніх навчально-казкових ігор, навчально За алгоритмами і правилами навчально-казкових героїв. Отже, загальний алгоритм виконання навчально-корекційної гри «Іспит» полягає у тому, що дитина за власним бажанням обирає квиток в електронному форматі. Але вже про це ми будемо з вами говорити у наступних відео. А тому бувайте, до нових зустрічей!